Напередодні Дня захисників і захисниць України та Дня ветерана на Сумщині з метою вшанування і підтримки наших мужніх і героїчних оборонців провели ярмарок ветеранського бізнесу «Я зміг і ти зможеш». Під час заходу військові та члени їх родин продемонстрували можливості самореалізації через підприємництво, поділилися досвідом подолання ризиків та викликів в умовах війни. Голова Сумської обласної військової адміністрації Олег Григоров наголосив, що ветеранська політика сьогодні є адміністративним пріоритетом державної політики, тож розв'язання складних питань та пошук ефективних рішень у цій царині керманич області тримає на особистому контролі.
Напередодні першого жовтня ми сьогодні проводимо захід під гаслом «Я зміг, ти зможеш». Суть цього заходу полягає в тому, що держава, обласна влада, громади чітко розуміють ту роль, яку відіграють в нашому житті наші ветерани. Це ті люди, які боронили нашу країну, які в силу певних обставин були мобілізовані, залишились в цивільному житті, але в той же час вони залишаються невід'ємною частиною нашого суспільства, і героїчні вчинки потребують постійної уваги. Програма «Я зміг, ти зможеш» передбачає державне фінансування і підтримку тих ветеранів, які мають бажання розвивати власний бізнес. Сьогодні в межах області вже отримано грантів на вісім мільйонів для підтримання саме ветеранського бізнесу. Тому сьогодні ми вітаємо відповідно наших ветеранів, хто отримав ці гранти, презентуємо цю програму і анонсуємо те, що обласна влада спільно з громадами готові всіляко підтримувати і далі реалізовувати цей проєкт. Як голова обласної військової адміністрації своєї команди можу сказати, що ми готові до тих запитань, нам цікаво знати, що відбувається, і розуміти, де ми можемо бути корисні для наших героїв.
Сьогодні ми проводимо ветеранський ярмарок в Роменському районі, в селі Пустовітівка. Приймають участь ветерани, які розпочали власну справу, взявши грант від держави, успішно реалізували себе. І також ми запросили ветеранів демобілізованих, які на сьогодні перебувають в нашому районі, аби вони мали змогу подивитися, запитати, чи було складно, чи ефективно, поділитися досвідом відповідним. Ну і, звісно ж, привітати в переддень Дня захисника наших ветеранів. Завдячуючи тому, що на сьогодні ми маємо великий спектр вибору, починаючи від навчання, сертифікати на навчання і грантові проекти для бізнесу, то вибір є, і ветерани цікавляться. Ми розповідаємо, вони цікавляться і мають певні плани там на власний бізнес або на розширення, хто має вже власну справу.
Цей ярмарок більше ніж просто виставка чи продаж товарів. Це приклад того, як мужність, витримка і дисципліна, здобуті у війську, перетворюються на нові можливості в мирному житті. Начальниця управління з питань ветеранської політики Сумської обласної державної адміністрації Оксана Панова Закликала ветеранів та членів їх родин активніше залучатися державною підтримкою, повірити в свої сили і скористатися шансом на розвиток власного бізнесу.
Захід був організований з метою обміну досвідом ветеранів з числа підприємницької діяльності, які взяли державні гранти, отримали їх та успішно розвиваються, із тими особами, які тільки планують вступити на цей шлях, де мають певні вагання, чи варто розпочинати цей шлях, наскільки є він важкий, складний. І в такому неформальному спілкуванні вони зможуть обмінятися досвідом і, зокрема, отримати досвід саме написання гранту. Отримання гранту від держави надає Український ветеранський фонд, який є структурним підрозділом Міністерства у справах ветеранів. Наразі відкритий черговий етап, тож закликаємо всіх подавати заявки і вигравати гранти, успішно розвиватися і реалізовувати себе у суспільстві після військового життя. Також від Сумської обласної адміністрації хочу повідомити, що в нас такої програми на даний час не було, але з початку дві тисячі двадцять шостого року плануємо в, також надавати державну підтримку грантову з обласного бюджету на суму понад двісті тисяч гривень для переможців.
Один із тих, хто свого часу ризикнув і почав власну справу, пан Віталій. Чоловік поділився історією успіху та зазначив, що жодні труднощі не повинні ставати на заваді в реалізації задуму.
Бойовий досвід маємо такий величенький, звичайно, за ці роки, що я провоював. Грант дізнався я свого побратима від Андрія з міста Сум. Він мені допоміг з бізнес, з бізнес-планом, подав на грант. З першого разу, звичайно, не вийшло, тому що там трошки були нюанси. Відкрив магазин взуття з Європи, нове, беушне, ну, і стокове, різне. Вибор дуже великий. У мене в магазині знаходиться більше чотирьох тисяч пар взуття кожного місяця. Нічого, потихеньку ми є в усіх, звичайно, в усіх медіа, в інтернеті, в усіх тих. Люди заказують по всій Україні, і з Одеси, і з Харкова, і з Києва, і, звичайно, і місцеві. Звісно, з грантом набагато легше. Потрібен менший стартовий капітал. Якщо допомагає государство людям, вже, які вже не можуть працювати в звичайному житті, ну, звісно, це, це краще.
Із величезною вдячністю до наших героїв на святі мужності та сили артисти і творчі колективи подарували всім присутнім яскраву, патріотичну концертну програму.
Мамочко, вибач за чорну хустину, за те, що віднині будеш сама. Тебе я любив і любив Україну, вона, як і Ти була в мене одна.
Сьогодні день, який дуже близький до Дня козацтва, до Дня захисників і захисниць нашої любої України. От, і саме сьогодні в таких умовах, не зовсім веселих і зручних, а втім, проходить цей захід для того, щоб зібрати певну кількість коштів, скільки вдасться для наших захисників за рахунок золотих рук наших майстрів. Також публіка побачить концерт, який, я сподіваюся, принесе позитивні емоції, надію на краще і, ну, віру у перемогу якнайшвидше.
Благодійний концерт по типу ярмарки. Ярмарка. І ми будемо дарувати, звичайно ж, пісні козацького направлення, патріотичного змісту, щоб вдохновити людей на нові подвиги, на нашу впевненість у нашій перемозі, а вона обов'язково буде. Тому в нас пісні будуть звучати патріотично направлення і козацького. Взагалі наш репертуар складається тільки, в основному це українські народні, але козацького такого фольклорного направлення, є такий козацький фольклор. І ми працюємо над цим постійно. І в цьому наш, так сказати, і ексклюзив. Українська пісня – це як символ української нації, українського духу, української, не, можна сказати, неперевершеності, тому що в українській пісні, пісні заложений оцей код української нації. Ну і, звичайно, ми своїми піснями це пропагуємо серед молоді особливо. Це виховання в дусі національної ідеї. На протязі всієї історії України козацтво – це була основна рушійна сила визвольної боротьби українського народу за незалежність.
Сучасники продовжують кращі традиції нашого народу.
Я скажу, продовжують.
За активну участь у підтримці та вагомий внесок у розбудову ветеранського підприємництва в Сумській області, високий професіоналізм і відданість справі, сприяння та зміцнення авторитету регіону та з нагоди Дня ветерана кращі з кращих були нагороджені почесними грамотами.
Подяками Сумської державної адміністрації нагороджується Піпа Дмитро.
Шапошник Олександр. Баличев Віталій.
Хочу, по-перше, подякувати від себе особисто, як сумчанина, як главі військової адміністрації, кожному ветерану, хто присутній тут, кого тут нема, той, хто боронив, боронить нашу державу. Низький уклін нашим ветеранам. Я дякую за ті запитання, які є до влади, вони дійсно є, і ми готові на них відповідати і бути разом з, бути разом з вами двадцять чотири на сім, розуміючи всі ті складності, в яких ми зараз перебуваємо. Тому я вас всіх вітаю, ми вас підтримуємо, ми сто відсотків відкриті для діалогу з вами з великою повагою. Слава Україні!
Під час ярмаркування всі учасники дійства отримали заряд позитиву, знайшли для себе щось цікаве та корисне. Уже за доброю традицією усі вторговані кошти віддадуть на підтримку наших захисників. Разом до перемоги!